Одну бабу вони слухають.
Господи, сохрани, Господи, не допусти всього недоброго, поганого. Ніколай Чудотворець Мирлікійський, сохрани нас. Не дай чогось поганого. Святий Ніколай Чудотворець, сохрани нас.
Показують, що там свічки, діти туди воюйте, діти туди воюйте, чого прийшли? Чого прийшли? Як не стидно, чого, що ви тут хочете? Вам заплатили, нехай сюди прийшли, вам заплатять, туди підете. Сволочі!
Ніколай Чудотворець, поможи нам грішним, поможи нам достойним рабам. Награди нас, Господи, силой честно животворящего креста Христа.
Що тут війна йде? Що тут? Мирні люди живуть. Приїхали сюди,
Ми не хочемо, ціле село не хоче, відчепіться від нас, їдьте з Богом.
Чого ви сюди приїхали? Є свої сім'ї, є свої сім'ї, туди йдіть, ми вас кликали сюди. Хочете воювати, йдіть на схід, воюйте! Там свою силу покажіть!
Тут мирні люди, тут жителі вже старші.
Ідіть війни! Люди хочуть молитися, а ви стройте собі!
Святий Ніколай Чудотворець, сохрани нас. А вас сюди хтось кликав?
А чого ж ви кричите?
А чого ми вас сюди не кликали?
За Бога!
А ваше яке діло?
За Бога! За Бога!
Господи, помилуй. Кругом церкви обходять.
Вони обдивляються. Дивись, обдивляються, звідки зайти.
Хлопці, ну не робіть такого, ну ціле село не хоче того, ну чого ви приїхали?
Ну, але ви знаєте саме, ви ходили в церкву, ви знаєте, що цей релігійний конфлікт почався. Розумієте, ще до війни, далеко до війни, правда ж? Так. Але дивіться, ви розумієте, що до цього конфлікту був релігійний конфлікт, до війни конфлікт був. Багато років. Так, 23 роки.
Ви за ікону заходите, мені ваш син мені казав, його прославляєте, за ікону мені не чули. І він розказував мені, не треба мені розказувати брехні.
Ще до вчора поминав із Києва, що ти трендиш? Що мені Кирило? А ти патріарх
Мені скажи. Але я приїду ще інший раз.
Україні. Забери, вже поламаю. Хто він з нас знімав?
Маємо право. Маємо право знімати.
Києва.